Вітаю! Записую цей відгук з вершин Карпат. І це не просто так, адже закінчення курсу НЛП-Майстер для мене це наче покорення ще однієї вершини. І метафора вершини тут є не випадковою, адже з цієї вершини, з вершини навичок і знань НЛП-Майстер, є можливість піднятися зверху і подивитися на мислення, на стратегії, на поведінку, на архетипи, психотипи, і є можливість змоделювати ті навички, цю стратегію, яка є для мене більш просуваючою і яка буде мене швидше рухати до моїх цілей. А як коучу в роботі з клієнтами ці знання і навички допомагають краще, якісніше розуміти клієнта, чути його за рахунок визначення певних фокусів мови, за рахунок визначення певних стратегій, більш якісніше працювати над потребами клієнта. Тому величезне дякую за цей курс.